Добрий раночок, світ! Всім доброго ранку. Та сьогодні у нас буде влог. Нарешті за три тижні в мене вийде влог. М, Ну, прокинулася. Зараз у нас ого, вже дев'ята тринадцять. Ну, я і заснула вчора в час ночі. Ну, це ми опустимо. І, до речі, за цей час, поки мене не було, я вам трошки покажу. Я пофарбувала волосся. Просто гляньте. Я хотіла взяти, але щось в мене не було часу в минулому відео. Ну, вже трошки змилась, бо я вже давно пофарбувала. До речі, я пофарбувала в той день, коли в мене зламався телефон. Чи я викладала? Ні, я не викладала відео, як фарбувала волосся. Ну, ось так. Так. Зараз я розчешу волосечко, застелю ліжечко та буду приводити себе в порядочок. Обов'язково вам все буду знімати. Сьогодні, до речі, буде влог "Мій ранок суботи на канікулах". Так, зараз візьму розчісочку. Секундочку. Де вона? В мене пропала розчіска. Не знаю, де розчіска, мені здається, вона може бути в ванні, але ладно, вдягнемо пов'язочку. А розчісимось вже там в ванні, коли буду умиватись. Мені залишилось тільки застелити ліжечко. Ось така я сьогодні. <laughs> А стеляти ліжечко я буду в бистрому ленті. Я тут включила лампу для такої атмосфери прям. Ну, не дуже буде жарко, я думаю, я переключу на такі, щоб воно мене гарніше видно. <laughs> Так, я передягнула піжамку, друзі. На ось таку aesthetic, прям aesthetic girl. Так, буду зараз вмиватися, буде всі догляд, і я, звісно, вам все покажу. Я звичайно просто вмиваюся, щоб, ну, зняти такі, знаєте, те, що грязь, пристроїлася. Зараз я розчешу, мамину розчіску, бо я свою десь загубила.
І заодно покажу вам свою покраску. Ну, покраска у мене маленька, я чесно не хотіла сильно багато. В минулому році вона було більше якось, мені здається. Ось так, мене покрасили просто жахливо. Колір мав бути червоний. Ви бачите, десь тут червоний? Ну, коротше, покрасила мене жахливо, звісно. Але вже як є в цілому. Я засмутила, що ми так фарбували, мені зовсім не сподобалося, чесно сказати. Тому що фарба ми фарбували із освітленням, і всім мало триматися десь пару, ну, рік десь, ну, довго мало триматися по логіки. Тому що фарбою крепкою, типу, ну, яка має триматися, і моє волосся бере фарбу, це вже неодноразовий метод, я фарбувала, фарбувала в тому самому салоні, просто в мене якась попалась неопитна е, парикмахерка, ну, типу, молоденька, їй років вісімнадцять-дев'ятнадцять. Ну, образно, ну, ну, не знаю чому, але вона мені пофарбувала жахливо, зовсім не як я хотіла. То я думаю, може перефарбуватися, але ж так вже просто волосся наче типу портило, типу, і вже перефарбовуватися не хочеться, а, а не гарно вийшло зовсім. Мені я просто, напевно, треба йому десь написати, що мені, ну, що вигоріло чи що, а те і сонця такого не було у нас, всюди дощі, ви ж бачите. Жах. Щітка я просто вмиваюсь, так підготовлюю шкіру. Далі я чищу зуби. Де моя щітка? У мене щітка пропала. У мене сьогодні все пропадає. У мене була щітка. Тут. У мене щітка вивісить зазвичай, але її тут немає моєї. Цікаво. Ладно, візьмемо дорожню щітку. А, ні, це дорожня. Ось така дорожня щітка, вона маленька, типу, не естетика, звісно. Але що є, бо я не знаю, де моя ділася взагалі. У мене є така, в мене така є, але вона всередині пішла пліснява, я не хочу нею користуватися. У мене була нова, може десь вона впала, я не знаю, закотилась. Ну ладно, я пошукаю потім якусь. Чистимо зубки. Все, зубки я почистила. Далі наступне діло буде саме довгий, напевно, процес. Зараз в цей момент я зав'язую якусь волосся за оцю штукенцію. Ось так. Що ось точно нічого не мішало. Промиваю своє лицо і наношу пінку для обличчя.
Ось так. Гарненько її так розізюкую. Це така пінка для підлітків. І вона була в ось такій упаковці, якщо що, кому цікаво, зробіть скріншот. Ну, я брала таку, щоб було зручніше. А те, що вже закінчується у мене, треба знову замовити собі. Гарненько так розподіляю, щоб очистити лице, воно так добре зволожує. Ну, ще бомба, коротше. Тільки мені так незручно, у мене тут володирі вчора пеклась. Хто дивився минуле відео, то знає. А хто не дивився, обов'язково подивіться, друзі. Так, ну все, я змиваю просто і все. А потім ще милась холодною водою. Так, я вже милася і холодною водою милася. Холодна вода дуже класно розжижає пори, це просто бомба. А ще якщо брати питну холодну воду, це просто кайф. Ну, я буду питну воду трішки пізніше, буду брати на лице. А зараз я просто таку прохолодну, вона так перше бодрить. По-друге, забирає таке, знаєте, зранку буває, ну, рідко пухлі забирає, а рідко буває таке, начебто ти прокинувся весь білий, прям, ну, такий, знаєте, начебто блідний. І воно це забирає прям дуже круто. Так. Не люблю, коли мило робити. Наступне я витираю, звісно. Не розовий розумію. Ладно, я не пікну. Далі у мене йде бібі крем такий. Це від Вітру Плюс, і він класно зволожує шкіру. Я наношу, звичайно, дуже багато, щоб не забивати сильно пори. Блін, наношу багато. І я отак розтушую його гарненько. І от, отак він трошки зволожує шкіру та захищає від сухості дуже. У мене, типу, шкіра не прям суха і не прям жирна. Щось середнє. Не більш до жирного, але це крем прям, ну, він для всіх типів шкіри підходить. Він дуже крутий, мені прям дуже подобається, бачите. Бо від минулого крему в мене чомусь пішло роздраження. А цей хороший, я вже достатньо ним користуюсь. Зроблю міні-макіяж. Ну, я, звичайно, люблю макіяж робити, тому що, знаєте, мені, ну, я це я за я звожу бровки, до речі, тим же самим кремом. Я завжди ложу бровки кремом. У мене, звісно, є гель, але мені чомусь гель не так держить, як крем. Іменно, тому що крем, він плюс не, взагалі не шкодить бровям нашим.
Плюс він такий робить ефект ламінації, прям робить. А мені це прям дуже подобається. Що ти заламінував ці брови, і я не знаю чому, але мені дуже подобається, коли брови йдуть вверх. От коли був на них тренд такі, ну такі брови, такі прям, то я взагалі не розуміла, боже, як це люди можуть робити. А зараз я прям вау. Мене, я роблю отакі прям короткі стараюсь, тому що мені мої татарські мохнатки не подобаються. Ну, ну, татар, татарські такі брові є. То я роблю ось такі прям коротенькі-коротенькі бровки. І, до речі, це дуже прикольний лайфхак з кремом, як якщо ти не хочеш стригти брові, він реально, бачите, уменшує трошки прям. Ну, у мене сьогодні, о боже, я, я таке просто ніколи не робила, я знаю, що не робити. Я придумала сама цей лайфхак, але давно не робила такі прям маленькі бровки, гляньте. Ну, я ще сьогодні хочу такі побільше. <laughs> Мені просто допомогло, що ходять ось такі бровки. Ну все, я більше в цьому може потягнувка, коли вже буду збиратися для тоді я буду знімати в Інстаграм. Переходьте на мій телеграм та інстаграм, там все відбувається набагато швидше, ніж в Ютубі. Тепер я йду снідати, робити ранкову йогу. До речі, я записалася на пілатес на вісім ранку, <laughs> чи сорок чотири, там будуть дорослі тьотьки, але нічого страшного, я хочу робити собі такий пілатес. А, а. <laughs> У нас виходить ще сьогодні в мене ранок закінчиться після медитації, йога, це все, а потім вже буде в мене вже ранок, вже буде в мене просто день. Так що я на цьому не буду закінчити влог, але ще все, тому що я йду готувати сніданок. До речі, у мене сніданок найголовніший прийом їжі, як на мене, але я дуже рідко снідаю прям ситно. Вчора я їла просто нічого. А, один батончик фізії протеїновий і все. Але по можливості стараюся робити собі збалансовані сніданки. Сьогодні у мене буде омлетик. Ой, прикольно теж так. Омлетик буде в мене сьогодні. Авокадо, ну таке ж, знаєте, помідорчик, огурчик, все таке дуже смачне і, до речі, хочу набагато калорій зробити. Але сьогодні треба снідати ситно, бо обід в мене буде в Макдональдсі. І ситно, і здорове харчування. Все, пішли зі мною разом. До речі, знаєте, що в мене тип лиця галет. Галет. А який у вас тип лиця? Тест на тип лиця буде посилання під відео.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Так, до речі, все, я приготувала їсти. Рецепт був весь на екрані. Трішки з звуками <laughs> мами з папи, тому що щось вони мені мішали трохи. Ну, це нічого страшного. А ні, я хоча б в монтажі наложу музику, щоб не було звуку. Ось такий у нас салат вийшов. Авокадо роздути в мене не вийшло, як ви зрозуміли. Але, але, ну таке, достатньо ситне. Я хочу дізнатися, скільки в ньому калорій. Солі, кабачок, сир, так щоб було все смачно. Я їсти. Розтяжку я зробила, залишилось помедитувати. Ой, спина тепер так болить. Бо я таку щось фу-фу-фу розтяжку робила. Ну, зараз буду робити нормальну розтяжку. Вже говорила по телефону з бабусею та по татові лінії. А я з нею рідко говорю, і вона не дуже приємно, чесно скажу. То, то я так щось чисто робила. А я ще буду робити справжню нормальну свою розтяжечку. Опа. Тільки переодягнусь, бо напевно все буде незручно робити розтяжку. І зніму вам це все на бистрий варіант. Так, зараз я вирішила, що нафіг мені ту медитацію, хочу кави. Тепер біжу за кавою. На вулиці погода жахлива, але щось треба попити. Вдягнулась так тепленько достатньо. І вибігаю.